Вітаю! Розв'яжемо номер 4 з теми раціональні вирази. Приклад. Умова прикладу. Відомо, що 4а додати 8b дорівнює 10. Нам треба знайти значення виразу 2b додати а, і також дріб, і ще з формулою скороченого множення треба знайти. Але ж для початку, щоб розв'язати ці приклади, давайте спочатку подивимося, що у нас відомо. У нас відомо 4а, давайте запишемо 4а додати 8b дорівнює 10. Давайте спростимо цей вираз. Ми бачимо, що четвірка, вісімка і десятка мають спільний дільник двійку. Давайте розділимо цей вираз на 2. Що ми отримаємо? Ми отримаємо 4 розділити на 2 буде 2а, додати 8 розділити на 2 буде 4b, і 10 розділити на 2 це буде 5. Чому я звертаю вашу увагу, тому що у нас буде ось у третьому прикладу 2а додати 4b це буде 5, дорівнювати 5, а ми це вже знайшли. Але ж нас все цікавить а додати 2b. Тоді давайте розділимо цей вираз ще раз на 2. Тоді ми отримаємо 2а розділити на 2, це буде просто а, додати 4b розділити на 2, це буде 2b. І 5 розділити пополам на 2, це буде 2,5. Отже, ми можемо ось тут уже зразу дописати 2,5. Тепер переходимо до розв'язування першого прикладу. Подивіться уважно. У нас треба в першому прикладі знайти 2b додати а. Ми знаємо, що використовуючи переставну властивість додавання, ми можемо поміняти доданки місцями і отримаємо а додати 2b. А а додати 2b ми бачимо, це у нас 2,5. Ось ми знайшли цей номер. Так, бачимо, перший приклад ми розв'язали. Тепер нам треба розв'язати другий приклад. У другому прикладі тут стоїть дріб 5 розділити на А, додати 2b, А, додати 2b. Дивимось уважно те, що ми вже з вами знайшли. А додати 2b – це 2,5. У першому прикладі ми знайшли. Тоді ми вмісто А додати 2b підставляємо його значення. 5 розділити на 2,5 ми отримаємо, буде дорівнювати 2. І третій приклад, тут формула скороченого множення. Треба попрацювати. А квадрат додати 4аб, додати 4b у квадраті, все це розділити на 2а додати 4b. Подивіться уважно, ми з вами коли спрощували, ділили на 2, то ми отримали 2а додати 4b – це п'ятірочка. Оце ми будемо використовувати те, що ми підготували. Але ж давайте спочатку попрацюємо з чисельником. А квадрат плюс подвоєний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа. 4b в квадраті, якщо ми запишемо, то це буде 2b у квадраті. Давайте це і перепишемо, і попрацюємо. Вмісто чисельника ми запишемо квадрат суми двох виразів. А додати 2b, все це возьмемо, возведемо до квадрату, а в чисельнику запишемо. Давайте ще двійку винесемо за дужки, можна навіть і так винести, 2 виносимо за дужки, а додати 2b, можемо скоротити. Тоді у нас в чисельнику залишиться а додати 2b, а в знаменнику тільки двійка. Тоді а додати 2b – це у нас п'ятірка. Ми тільки що а додати 2b – це 2,5. 2,5 треба розділити на 2. І ми отримаємо 2,5 розділити на 2, це буде 1,25. Можна було використовувати по-іншому. А додати 2b – це у нас 2,5 возвести до квадрату, а потім розділити на 5, тому що ми це ось знаходили. Давайте це перевіримо, чи вийде у нас. І так, у чисельнику у нас а додати 2b. Давайте я інший колір возьму зараз, зелененький, щоб це третій приклад іншим способом розв'яжемо. І так, чисельник у нас а додати 2b у квадраті. Так, а додати 2b у квадраті – це 2,5. Так і пишемо в чисельнику 2,5 у квадраті розділити на 5, тому що 2а додати 4b. Ось у нас це п'ятірка. Тепер 2,5, 25 возвести до квадрату – це 625, і треба відокремити два знака. Розділити на 5. 6 розділити на 5 – це буде 1,25. Як ви бачите, відповідь та ж сама, але ж ми розв'язали іншим способом. Тобто ми взяли, зразу оце записали, не виносили двійку за дужки і не скорочували. Тут ми коли скоротили, то оце у нас уходить і це уходить. Получається А додати 2Б.
І тут воно залишилось. Розділити на 2. А додати 2b розділити на 2. Ми підставили їх значення і отримали 1,25. Як ви бачите, можна розв'язувати будь-яким способом, який для вас більш зрозумілий, який ви більш-менш зрозуміли. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Чекаю вас на наступних відеоуроках.